Треш історія клієнтки, яка замовила джинси у магазина перук. Все почалось з того, що до нас звернулася жінка, яка хотіла замовити чорне термокаре. Це була консультація по телефону. Були звичайні для нас питання: яка якість перуки, є імітація шкіри, буде виглядати натурально і так далі. Після всіх цих питань вона уточнила, що колись замовляла джинси в інтернеті, а їй прислали на якусь хударбіну, тому вона трохи переживала. Ми її заспокоїли, сказали, що у нас тільки якісний товар, всі фото та відео реальні, і вона може не хвилюватись. Тож ми прийшли до того, що вона замовить цю перуку, але з умови предоплати в 100 гривень. Оскільки ми працюємо офіційно і сплачуємо податки, рахунок, звісно, ФОП. Ми про це повідомили їй, запитали, чи вона знає, як створювати такий платіж. Вона відхихікалась і сказала, що в неї чоловік айтішник, і вона розбереться. Через декілька хвилин вона передзвонює і вже з дурним настроєм та нецензурною лексикою лається, що ми скинули не ті цифри. Далі цитую її. «Ты что, совсем тупая? Ты умеешь считать? Скинула мне что-то не тот номер, там цифр много. Сука, ты хочешь меня развести?» Я їй намагаюсь пояснити, що це рахунок ФОП, і він дійсно має більше цифр, ніж звичайний рахунок. Але вона мене не чула і далі лаялась. Ну і нарешті я зрозуміла, що жіночка явно не твереза, тому що вона почала мене звинувачити, що я надіслала їй не такі джинси. Оскільки кожен клієнт для нас важливий і ми намагаємося знайти підхід до кожного, я надалі продовжувала слухати її лайку на мене і спробувала ще раз пояснити за рахунок ФОП. Хвилин через 10 після того, як вона перестала зв'язувати слова, я вибачилась і поклала трубку. Подумала, з ким не буває, трохи прийде до тями і перенабере. Спойлер, вона не перенабрала. Ось такі клієнти бувають: замовляла джинси, а винен магазин перук.